Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І хочу сьогодні вам трохи розказати, показати свої помідори. Бачите, це помідор високорослий. І кропи не кропи. Бачите, я його, він не повністю зелений далі. Але фітофтора своє бере. Чому? Це Львівщина. І в цьому році дуже великі опади. У нас тут ще літа як такого не було. Ну, фітофтора помало бере, бачите. Не зразу, але по чуть-чуть. По чуть-чуть бере. Це навіть, що провітрюється, що немає землею листя, ні нічого не припадає. А от такий результат є. Але зелений, бачите, я його припалив, він нормальний. І більш нижче йде, як до нижче. І він такий почти що весь. От бачите, чим раз, тим більш, більш, більш. Так як я вже живу четвертий рік тут на Львівщині. В прошлій році були помідори непогані. Що на ґрунті, що на цьому. А тут, бачите, просто бере фітофтора. Листочки треба обирати. Але хоч спасти то, що народило. Хоч вони, кажу, високорослі. Зараз я їх покажу тільки в теплиці, другій. І там у нас все з цією проблемою нормально. Веду до кінця. А тут чим раз більше. І вже навіть наш, бачите, помідор взявся. Не весь, а взявся. От така проблема. Це рік не помідора і не, чесно, вже ви бачите, білі аж молочні. Треба зірвати, ну він буде, як вже уражений, буде так само і гнити. Це фітофтора. Кажу, що хоч не повністю ще зелений середина. Я його трошки пройшовся. Але не то, не то, бачите. Не це. Це. <laughs> Можу навіть показати його по цьому. Тут він був під агроволокном в мене, накритий дугами. Так я його і не попробував. Теж проходився. Ще є де зелений, бачите, лишається зелений. Але взяло. А тут такий маємо результат. Бачите. А зараз покажу, що в тепличці такого немає. Там менше, як то кажуть, взагалі сирості немає. А помідора шкода.
Хто вирощує, той знає, що в цьому році жаліються всі. Покосило, набрали чи розсади, чи самі виростили. І результат плачевний. Результат плачевний, бо хотілося свого помідора, звичайно, гарного, чи продати, чи для себе. Хоч я жовтих вже більші були. Отут, бачите, отут я вже позривав і закрутив. Помідорчики такі чері жовті. Малі, просто сливки. А тут ще, бачите, тримається. Тут непогано тримається. Хоч на першій мені нічого навіть і не снилось. Бачите, росте собі гарненько і немає. А на слідуючому вже отут починається. Можна замовити гарні теплиці, ставить Леонід Маркович. А тут у нас, бачите, о, ростуть собі черіки. І їм нічого немає. Чесно кажу, теплички нічого немає. Вже зірвали, ми вже їх продаємо. Такі жовті непогані. Бачите, жовті взагалі смачні. І такі червоні. Теж треба ще для себе закрутити. Ну, дуже добрі. Тепличка, як то кажеться, є тепличка, бачите, вперлись. Я вже їх не пасинкую, ні нічого, що буде. Ми вже знизу взяли, а так полив ще трошки. Раз в 2 неділі вже поливаю, так що не хочеться вже його лить. Тому що помідор сам собі вологи, щоб не тріскав, шукає. Так само і рожеві, бачите, достигає собі. І це в цьому році, в цьому сезоні, просто кажу, дощі почти кожен день. Вроді волога непогано, але воно занадто. Чого занадто, тому що, бачите самі. А так і зерно ще не скосили. І можна сказати, що ще і картопля в землі може теж гнити. І ось кущовий. Тут я вже бачу, що тут діла взагалі не буде. Треба виривати на кучу, потім спалити його, не залишати. На тому місці ніколи не садіть ще раз помідор. І чим тільки не проходився, кажу ще зразу вам, різні препарати чередував. І воно толку навіть не дає, бачите, на високорослому. Будете казати, що не доглядів. Ні, кожен десятий день я проходився різними, кажу, препаратами, але тут внизу більш взяло. Зараз покажу вам на полі. Ще нас кущовий, деякий тримається.
Ось помідорчик на полі. Бачите, це кущовий. Дуже суперові. Ну, місцями теж б'є, але не так. Але є. Місцями б'є, але не так. Це на плівки, мульча. Бачите, розсадою посадяний. І такий є. Ну, щоб він і не здозріває, тому що <laughs> говорю зразу, що холода. Ночі тут буває 8 градусів. Який кавун і який може бути огірок чи той самий помідор. Як в мене ще навіть є баклажан, перець зелений і баклажан тільки зав'язується. А це вже серпень місяць. І скажу зразу, що можна садити тут. Це можна садити ту саму кукурузу. Бачите, є кукуруза. Начнемо. Непогано росте у нас. Опа, кабачок. Це друга посадка. Це тут ківі. Бачите. І азіат туди більше, далі. Огірок посадив, але він маленький. І вже дивіться, маленький і починає вже листочка теж. І це капуста, це пекінка молода. Ще можна її садити, що буде тут рости. Це кажу за четвертий рік. У мене в коментарях писали, які на Львівщині помідори, які на Львівщині кавун. Прошлий рік був <laughs> рік кавуна, хай буде рік помідора, в цьому році так. Це так, як я повернувся 40 років назад. Така сама погода. Що в куфайки чи ходили на роботу, а ми в куртках гонили коров пасти. Ще капуста, і то вона теж у мене там не знаю з яка причин. Трошки щось, ну, зеленину відбило. І є. Перець, гляньте. А це отут ще один у мене помідор. Теж фітофтора лупила деякі місця, а деякі, гляньте, які грони здорові. Бачите, хоч зелений, вози якби брали. Привіз зелений, а його не беруть. У мене є перчик. І то він хворіє. Теж своє причина різна. Бачите, от вам і погода. А це баклажан. Там гіркий перець. Три рази сапали вже. І так, але дощі, кажу. Це все береться, бачите, є, а того немає баклажана. І рядок думав щось трошки продати та для себе. Хоч тут баклажан не йде так успішно, як на других регіонах.
Буду робити висновок в цьому році на помідорі і на кавуні. Як його що. Кавун для себе, звичайно, я посадю ранній під термос. Це ще піде. Ну, а так, можна садити, кажу, що кабачок, якщо на продаж, промислово можна садити хоч ціле поле, але на мульчу і під дуги. Це ранні, щоб у вас хоч в кінці травня вже був кабачок, щоб ви трохи заробили. А як картоплю садимо, так як завжди, капусту сіємо зерно. І для себе можете пробувати ті самі помідори. Але наберетесь розсади, посадили і ви вважаєте, програли по всьому. Краще вже набратись, коли буде ринок. Так як зараз помідор падає в ціні, бо його багато привозять з південних областях, це з Одеси, Чернівці. Беріть, не кажіть, що це там чи шовара, чи з різних ринків. Люди теж так само вирощують, так само йдуть, як то кажуть, і фунгіциди, і від шкідників дається. Одинаково, що домашні, що так. Можна брати і нічого не буде. Тому що людина теж вирощує і везе собі, щоб продати це вже в більших масштабах. Головне не нітрати, щоб багато не було, щоб вам не повздувало і все річно. Оце так, це одна проблема. Можете і не попасти на таких. Але переважно, я думаю, що в норму, так як воно все дороге. Дороге, і людина старається вже виростити мінімум. Так як у нас ще, кажу, кабачок буде, бачите, вже береться. Кабачок буде ще, то рядок 75, я його садив, щоб трошки продати. Ну і, звичайно, можна було б для себе і лишиться більше, можна навіть тим самим поросятам чи курям. Але це дорогий кабачок. Насінина дорога, вирощування. Я б не сказав, тому що він непримхливий дуже. Навіть подивіться, а бачите, посадили, а саму пекінку вже беруться. Ну, я пройшовся актофітом. Але вони все рівно лізуть, треба, бо тому що дощі змили та й все. Треба ще, поки середина не відбиває, треба ще раз пройтися. Пройтися твіксом або другим якимось препаратом, щоб це все обрати. Бо бачите, є. Це теж на осінь посадено. Пекінку любимо, це для себе буде, молода буде. Ну, а решта подивимося, чи як воно ще буде. Тому що ще, кажу, сьогодні тільки серпень. Напишіть, яка ситуація у вас з помідором, там, де падають дощі.
Щоб були гарні такі помідори. Бачите. Хоч скажу зразу вам, на Херсонщині в суху теплу погоду ми ніколи нічого і не кропили. Для профілактики, якщо пройдемося разок від фітофтори, і усе. А тут плачевна, звичайно, ситуація. І гарні такі, і хочеться, щоб вони росли, радували ті грони. Але, мабуть, не буде скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. І пішло би ще, бачите, зав'язь де, а далі не знаємо. Мабуть, буду дивитися, покажу вам. А ви пишете в коментарі, які у вас ситуація з помідорами. Я знаю, що теж дуже багато попропадало. Просто фітофтора люди не в змозі. Навіть і в домашніх, і сироватками, і молоками, але теж пропадають. Кажу, у нас дуже багато дощів, дуже багато. Ну і холодні ночі. Днем буває, що жара, воно запарюється земля, і це якраз фітофтора якраз празднує, вона живе в цьому. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а ми живемо далі. Нічого страшного немає, просто трошки одне <laughs> незадоволення того, що не захотілося багато помідора. Якраз я, дивіться, і насадив багато різних, показати вам. Ну, ситуація, хоч кажу, отут вже є, бачите, аж білі. Це вже можна зривати, я думаю, трохи положити вони і будуть непогані. Але будемо дивитися ще трошки. Вроді на неділю і є погоди, а там подивимося. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення. Коментуємо, яка у вас ситуація з помідором.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.